Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом останніх тижнів в Сполучених Штатах Америки, в студентських містечках, в кампусах відбувались пропалестинські мітинги, так, для того, щоб Ізраїль припинив свої військові дії в секторі Гази. І у зв'язку з цим президент США Джо Байден у четвер, другого травня, різко критикував певні аспекти протестів, які прокотились університетськими містечками, так, по всій країні у відповідь на війну в секторі Гази. Фактично тут Байден засудив вандалізм і посягання, навіть коли він захищає право на мирні демонстрації. Його пряма цитата. У такі моменти завжди є ті, хто кидається на політичні бали. Але зараз не час для політики. Це момент для ясності, тож дозвольте мені бути ясним. Жорстокий протест не є захищеним. Мирний протест є захищеним, і це Байден сказав у підготовленому виступі з Білого дому. Далі він сказав, що знищення власності – це не мирний протест, це суперечить закону. Вандалізм, незаконне проникнення, розбиття вікон, закриття кампусів, примусове скасування занять і випускних. Ніщо з цього не є мирним протестом, погрозами людям, їх залякування. Інакомислення має бути важливе для демократії, але інакомислення ніколи не повинно призводити до безладу, додав Байден. Також він заявив, що не розглядає можливість відправлення Національної гвардії у відповідь на протести. І, за його словами, ці протести в університетських містечках не змусили його переглянути свою політику на Близькому Сході. І далі The Hill повідомляє, що двадцять дев'ятого квітня в понеділок протестувальники захопили контроль над Гамільтон Холом у кампусі Колумбійського університету, і поліції доводилось втручатися в цю подію, і вони там проводили певні заходи, зачистку відповідної території від протестувальників.
І тому вже є реакція, так, як від Палати представників, що вони ухвалили законопроєкт щодо антисемітизму. І, власне, Байден також другого травня здійснив виступ. І він додав, що у будь-якому університетському містечку в Сполучених Штатах Америки не повинно бути місце для антисемітизму чи погрозам насильства проти єврейських студентів. Немає місця для мови ненависті чи будь-якого насильства, будь то антисемітизм, ісламофобія чи дискримінація американців арабського чи палестинського походження. Це просто неправильно. Я розумію, що люди мають сильні почуття та глибокі переконання. В Америці ми поважаємо права і захищаємо право висловлювати ті чи інші позиції. Але це не означає, що нічого не виходить. Це потрібно робити без насильства, без руйнувань, без ненависті і в межах закону. Тобто тут Байден говорить, що мирні протести можуть бути, це право американців, але це має бути в межах закону, без розбою, без вандалізму і без там порушення громадського, знову ж таки, порядку. І також цю ситуацію прокоментував колишній президент Дональд Трамп. Він назвав протести ганьбою та, знову ж таки, розкритикував Байдена в середу першого травня за відсутність публічних коментарів щодо сцен, які розгортаються по всій країні. Ну, він мав на увазі в цих студентських містечках. Ось така реакція чинного президента на ці пропалестинські мітинги. У попередньому відео я сказав, що це така додаткова проблема для Байдена, так, враховуючи, що певний електорат в демократичній партії, так, він виступає проти тих дій, які здійснюються Ізраїлем в секторі Газу. І це висловлювалося під час мітингів, де виступав Джо Байден, і під час праймеріз, так? Особливо, якщо ми говоримо про штат Мічиган, там сто тисяч виборців, вони вибрали графу без зобов'язань. І для Байдена це є велике питання, тому він, знову ж таки, змушений тут реагувати як чинний президент і, власне, приймати ті чи інші дії. І будемо спостерігати, так, як у подальшому він буде справлятися з цією непростою ситуацією, так, враховуючи ось це попереднє невдоволення, про яке я сказав вище. Не найкраща зараз ситуація, так, для Джо Байдена, враховуючи і останні соціологічні опитування в контексті його ймовірного протистояння з Трампом, і, знову ж таки, інші позиції, так, які стосуються війни Ізраїлю з Хамасом. Побачимо, як, власне, Байден буде виходити з цієї ситуації. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!